GoPro, знімай відео. GoPro, знімай відео. Ага, думав вже включати. Друзі, став на точку. Перша покльовка. Не повірите, знайшов. Мені здається, щось гарне. Візьму підсака. Ух, іди сюди. Блін, бачимо підсака. Давайте тако. Не розкрив підсака. Опа! Друзі, не повірите. Дивіться, друзі. Придбав собі ехолота. Про ехолотика зараз розповім. Гляньте, це за кілуха. Взяв він на українського виробника компанії Wist наживочку, приманочку. Щас відцеплю, покажу. Гляньте, це Ripper українського виробника компанії Wist. Але потрібно знати, друзі, що компанія Wist – це не тільки приманки, да, силіконові приманочки, це ну, магазин, там і катушки, там і спінінги, і гачки, грузики, застібки. Катушки казав, да, казав, шнур, ну, коротше, там все є. І, ну, до речі, зараз акція, приходить акція у компанії Wist. Щось там купляєте, вам подарунок. На більше скупилися, круче подарунок. Коротше, заходьте на цей сайт, самі все побачите, гляньте. Дивіться, це 3 дюйма Ripper, от такенький Ripper. Вони в мене є в різному кольорі. От в цьому кольорі, до речі, кому буде цікаво, в 16-му кольорі, в прошлому і в позапрошлому всі роки в такому кольорі в мене на цій водоймі дуже і дуже гарно працювала ця приманка по судаку. Був просто заряджений отакий колір 8-й. Ну, з нього почав і все було, бачили самі, все було дуже і дуже добре. Став на точку, ну тут мілячок, але вітра нема. Спробую поганяти окуня. Окуня ловити я вмію. Навіть якщо його і не видно в ехолоті, отакий Xwist, маленький 2,8, спробуємо. Зарядив от такенький Wist.
Опа, такий контрольований закид прямо під очерет. Там мілячок і різкий такий свал на 4 метри. Давай, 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 давай. Опа, ось, відпрацював хлистик. GoPro підводить. Дивіться, любі друзі, став, ну, сникався від вітра, став на точечку, а тут окунчики. І гляньте, добрячі такі окунчики. Паличка виходить така, чесно кажучи, універсальна. Кидав 16 грам і 3-дюймову резину, ну і більше кидав. Отакі окуні, гляньте, поставив 9 грам. До речі, пробував 5, але мені потрібно було ставити тут 9, бо кидав ту сторону, там глибина 7 метрів, то поставив був 9. Але і 5 грам теж суперово працює.